У нас із сином спецзадання. Бананове суфле, дуже смачне. От. Все перемила. Геть даже ці балеринки, ті, що із пір'ям. Більше цікавісті до тарілки, чим до те, що в тарілці. Ну, це ще не кінцевий варіант, бо це ще тільки синя, а ще є. Баді. Всім добрий ранок, добрий день. У мене тут яблучне, яке яблучне? Бананове суфле, дуже смачне. Одне яйце, пів банана і столова ложка йогурту натурального. І на пару. Боже, малому так зайшло, ось бачите, одну вже почти з'їв. Це його сніданок. А на обід у нього буде супчик. Перший раз будемо. Там курочка, картопля, гречка, цибулька, одне суцвіття брокколі маленьке і горошок. І зараз ще зелені дам, укроп і петрушка. А тут свинина і куриця, і цибуля будуть нам макарони з Колею. В общем, готовка з самого ранку. На, на сам, то ложку викидай. На, на. Ви що, син балдіє? На сам, держи сам, Стьопа. Ага, поняла. Ти в тебе в тарілці. Що ж воно таке, мама там наробила? Ви що, такі суфле, що самі можна таке їсти? Дуже смачно, дуже м'ягенькі такі вийшли. Вообще. І саме то для правильної подачі на БЛВ. Так що беріть на заметку, дуже смачно. Що ви знали про красиву подачу? Та нічого. До речі, хотіла би сказати, що, по-перше, ми з учителькою взяли <laughs> аскезу на те, щоб до Нового року кожного разу фарбуватися. Трішечки, мінімально, там туш, брови, знаєте, трішки губи, можливо, там, ну, як я. Учителька може і більше краситься, не знаю, бо ходить на роботу. Вчора так у нас аскеза перший день пішла, що я навіть голову не розчісувала <laughs> на секундочку. От, сьогодні вже, звісно, ліпше. Але взагалі я щось інше хотіла сказати. А, що я взагалі-то сина перевела вже на два рази і їсти, бо відчуваю, що йому замало. Замало одного разу, що він хоче ще. Хоча ми завжди і перекус ще робимо після обіду, якісь фрукти, там, знаєте, бананчик любить, мандаринку. От. Але відчуваю, що вже він готовий до двох раз, тому у нас на сніданок суфле бананове, отаке, як ви побачили. А на обід буде, побачите, що.
Це він так їсти просто. Ти замазулька мамина. Ти зама... І, блін, я на... На, на, на. Хто там, Стьопа їсть? Йогурт Стьопа їсть, да? На, на, на. Материнство, материнство. Давай, мама дасть. На, на ще. Давай, мама йогурт дасть ще. На. Їж, тільки ковтни те, що в роті. Командир, я не можу росте. На. Ме-ме-ме-ме-ме-ме-ме. Ме-ме-ме-ме-ме-ме-ме-ме. Все, я тут уже поприбирала все. Так. Ну, ждем, давай. Б, Б. Так, бабушка Света і бабушка Іра, ви поняли. Це для вас. А це для мене вже мама. Да? Да? Ага, ага. Куди мама йде? Мама йде. Положить цю штуку, вообще ще треба потрогати стірку. Капець, учора барабан погано віджав плед. З нього ляпає до сих пор. Подушка вже нормальна. В общем, тут треба перебрати ще стірку мені сьогодні. Ку-ку! Бачите, так як ми буячок віддали, сьогодні заберуть. Так уже я вирішила отут. Бо він на буячку не лежить, а просто вилазить з нього. Бе-бе-бе-бе-бе-бе-бе-бе-бе. Бе-бе-бе-бе-бе-бе-бе-бе.
Цікаво йому. Добре, буду в стірці ковирятися, поки лежить. У нас із сином спецзадання. <laughs> Ми йдемо відіслати посилку. У нас купили такий, знаєте, лежати подушечка з вібраціями, там із музикою і так далі. За 27 злотих. Ну от, собственно, йдемо. Добре, що етикетку не треба видруковувати. Поэтому йдемо. І зайдемо в магазин, у нас вдома ні яблука нема, банан останній залишився. Хочу щось, ну, щось такого купити. От, для малого хоча б. <laughs> Хоча б для малого. Нам зробила макарони, нам ще є що їсти. Колі, може, пару батончиків куплю. Я вже не дочекаюся <laughs> наступного тижня, бо думаю, що в наступному тижні ми поїдемо купувати нам в хату пилісос. Ну, як купувати? Ми хочемо кредит взяти. <laughs> Так як у нас мій телефон уже виплачений, залишився Колін, а там по сравненню з моїм, то, що ми платимо за Колін, це копійки. Бо ми за мій платили 500 злотих кожен місяць. Бляха, мій телефон коштував 10 тисяч злотих, я в шоці. Коля каже: "Може, давай 17-й тобі вже возьмемо?" Кажу: "Ні, ніфіга, я не готова". <laughs> Хочу пилісос взяти і собі подарунок на Новий рік. Вірніше, два. <laughs> Один можу сказати, штатив хочу собі, бо в мене є штатив той, що Коля мені подарив, але він невисокий, а я хочу такий гарний. Ну куди ти вилазиш? У-у-у-у. От, а ще один подарунок. Ну, штатив я не вважаю, що це подарунок, хоча він коштує теж 100 з чим-то злотих, нормальний штатив. Я хочу на магніті. Ще один подарок хочу. Я думаю, що багато хто догадався, бо це буде з магазина електрики, чи як то називається? В общем, з побутового магазина. Це буде. І це буде гаджет. Я думаю, що багато із вас будуть дуже задоволені, <laughs> що я то собі купила. От, так що чекаємо, чекаємо. Ще тиждень може. Я думаю, що наступному тижні, ну, плюс-мінус, я думаю, числа 10-го, може раніше, <laughs> я все замовлю. І поїдемо забирати. І буде шо, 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 шо. Поляк з українцем, тара-тарара. Підсіла на цю пісню. Так, у Бідронки ялинки продаються. Такі маленькі, 50 злотих. Йдемо подивимося, що сьогодні тут ще.
Ой, я б отакий цвіток собі купила. Надо Колі намікнуть, <laughs> що замість квіток хай таке мені подарує. Ну і таке є у нас. Так, картопля. Ой, нам яблучка треба. Так, що тут на новорічних стендах щось появилося? О, я хочу ось таку скатертинку. Зелену. Є в сніжинках. Так, є, де вона? Ось така. Але ця мені не подобається. Потім, ой, бляха, є ось така. Ну, о, до речі, ця теж прикольна. Ой. Потім є. Ну, ні, ця мені не подобається, але а, це постільна. Поняла. О, є отака. Оцієї я не бачила, до речі. Оцієї. Але ця мені не подобається. Дуже, дуже червона для нашої квартири. А взагалі я фанатію ось оцієї. Ой, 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 ой. Тут накидано ще й я. Ой. Лаура отаку якусь куклу хоче. За латвіми. Так, ось така мені подобається. Так, це розмір 138. В общем, отака за 27 злотих. Куплю. Прийде зарплата, то куплю обов'язково. Або ось таку. Ось така теж мені зайшла. Тут ялинки, пряники. Прикольно. Ой, так, взагалі-то ми прийшли по яблука. Так, тут щось нове появилося? Ні, да? Не появилося. А б такого ще б купила цього. Поняли, да? О, ось нові появилися. Дивіться, нові янголятки появилися. Але отаке щось би купила б теж нам. Таке прикольне, як у Маріни. Тільки у Маріни здорова. Але не буду, бо в нас і так забагато всього, слухайте, дуже багато всього. Надо ще глянути, що там миші поїли. Ужас просто. Так, червоне ябко, біжемо за 3 злотих. Але такі здорові є. Хотіла б менші. Вийшли гуляти. І тут он бульдог теж гуляє. Але він кабанчик. Він поправився після того, як його кастрували. Бо ми балакали з цією хазяйкою. Баді, пішли!
Син ще не спить. <laughs> Баді, давай! Коля ногами, то ми йдемо йому назустріч. Пішли, пішли. У коляски малого взяла, бо не захотів укладатися. Зараз на вулиці хай поспить якраз. Ну, добре, що так совпало. З цією коляскою, до речі, набагато зручніше гуляти з собакою, чим з тою, що в нас була до цього. По-перше, малому тут зручніше, по-друге, ну вона якось, не знаю, управляється легше і нормально. Ей, ей, ей! Баді, іди сюди. Ну я не можу. Диви, диви, диви. Баді, вона тебе чіпає. Диви, диви. Вона тебе чіпає, що ти її чіпаєш. Коль, ну не знаю, оце дивлюсь, ну реально ти. Щоби додовбатися. Оце Баді лежить, як сніжинка, та нік тебе не трогає. І ти до нього, щоб додовбатися.
Ну да.
Баді, Баді, дивись.
Пригай.
Ні, запутався.
Давай.
Десь, бо від хвоста як попаде, то ти получиш.
Так.
У нього вавки на лапах, напевно. Бо він так не дуже в сніг. Хоча, як він зараз залазить і додовбується до всіх тих брилок, то я не знаю, чи в нього лапи болять. Не спить?
Ну, щось одне очко приоткрив. Опа. Ходи.
Буде щоб більше. Ну це ті сніжинки його трогають. Там щось він їсть. Диви, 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 там щось є.
О, привет.
Куль, там щось є, він вичухує. А, може хтось постяв, знаєш, може течка в кого. Ку-ку.
Ти кожен.
<laughs> Зараз зайдемо, не в півницю. Зараз буду розбирати какашки мишей, боже ти мій.
А я буду собаку з малим.
А?
Я буду собаку з малим.
Малого подержиш, а баді я там десь до ручки прив'яжу. А баді на вулиці подожде. Так. У нас суп. Який молодець! Який молодець! Перший раз суп у нас. І йому так цікава ця тарілка, бо ж він її ще не бачив ні разу. На, стоп! На! Більше цікавісті до тарілки, чим до те, що в тарілці. У нас тут гречаний суп, картопля, цибулька, на брокколі, горошок, м'ясо куряче і зелень. Ну да, тато прийшов, буде прибирати. Ти то, звісно, клієнту та даєш жизни. На, на. Ну й в рот то не викидать, то в рот треба, сина. На. Коль, він так тарілку ковиряє. Викидався з тарілки. Ти виймаєш із тарілки? Да? Давай нам. Ти б ту тарілку на голову надів би, да? Ну, почти. Не той стороною. Давай, мама набере. На, на. Держи сам, сам держи. Ну, держи, не їж, на, на. Ей, бери, бери ложку. Ну, все, оце те, що приходиться викидати. Шкода оці великі іграшки, бо це недавно, ну як, не старі. Ну і оце. Тут юбка красна і коврик. А це те, що можна помити.
Ну, а це те, що дуже шкода. І я хочу оці балерінки залишити тут. Думаю, що вони трошечки вивітряться. Ну, оці мохнатки теж хотіла залишити, але вони аж в мочі, коротше, цих тварій. Капець. Так, це теж взагалі мить. Це хочу винести, щоб Коля виніс потім. Все перемила. Геть навіть ці балерінки, ті, що із пір'ям. Намочила геть. Кажу Колі, намочу, хай лучше не воняє тими мишами. <laughs> Але знаєте що? Шукаю позитив. Кажу Колі, коли б я ці іграшки вообще ще хоч раз в житті би помила? Ну ні. <laughs> То помила все, зразу ці іграшки повикидала, а потім поняла, що з пінопласту теж можна їх помити. Подоставала з того коробка ще оці, повимивала їх гарячою водою, все. Ну, не воняє. <laughs> Як мінімум, не воняє. Ще у нас, до речі, є гірлянда зелена і синя. І не знаю, може завтра малого вложу, чи якось, не знаю, хто його зна, на балконі. Чи може сьогодні вложу і малого ну, піду прикрашати на балконі. Там ще я висипала, ще висипала. Он. Зараз їх Коля помиє, а я йду малого кормити і вкладати спать. Ви це бачите? Я теж це бачу. Ну, це ще не кінцевий варіант, бо це ще тільки синя, а ще є зелена. Парень проснувся без настрою. Я там, поки Коля сидів з малим, розвісила синю, а ще хочу зелену розвісити. Але це вже не сьогодні, бо Коля йде на теніс, малому треба купатися. І, в принципі, туди-сюди і спать. А ще у нас є ось такі олені тут. І ще, ага, це ми достали на цю, на ялинку. А чого, а чого, а чого ти кричав? Це на ялинку буде, бачите, да? А це на фотосесію нам гірлянда. От, і в оленя треба вставити батарейки. Батарейки, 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 батарейки. А ще у нас тут є такий Санта, який їде на машині. І він нам сюди, ну, класно вписався, я рахую. Гарно. Ну, все. Дякую за перегляд цього влогу. У нас тут все <laughs> в кульках. Але добре, що так. Добре, що мишами не смердітиме. <laughs> А вам дякую за перегляд цього влогу. Поставте вподобайку, напишіть свій коментар. І до зустрічі в наступних влогмасах. А наступний влогмас уже завтра.
Ідем, ідем лягатися вже, ідем. Тато наш пішов на теніс, а ми будемо з тобою лягатися. Мама зараз влог поставить вигружатися. І буде прекрасна історія. Все, всім па-па. До завтра. Думали, що це кінець, а ні. Я прийшла собі зробити каву. Не знаю, на Ані захотілося кави. І ось що я зробила. Ви знаєте, я не знаю, чи я хочу продовжувати. Ну, типу, буде наляписто, напевно, дуже. <laughs> Таке щось мені очібучилося. Ну, таке. Блін, чи тут зробити? Ну, тут не буду. Тут точно не буду. Може зробити. <laughs> Ну, тут якби не хватає там далі, да?